Бо ця річ справді на много і блага літ.
Ой, боже мій, ну то часто
Це бенкетний кант е, Самойловича Мазепи доби.
Да.
Е, ймовірно, музика виникла в добі ще стояння Ждановича із, із шведами у Варшаві і в Кракові, е, а полковника Антона Ждановича.
То часто ну, там дощ. Ну,
Бо в Швеції ми знайшли, е, коли е, спілкувалися з нашими друзями шведськими, що в них є така пісня, е, називається вона полька. Розумієте? Не в, не в сенсі полька танець, а полька польська. Тобто, е, власне, а у нас ця річ написана на сто двадцять шостий «Єгда от Вавилона, плін бивший Сіона, ізволил Бог вратити в радости дал нам бит». І це вже пародія, бенкетний кант на благе, на благе і много літа. Лиють на, на землю на, пом, на поминках. Там, знаєте, наливають на... А тут не, не лити на землю. Я вам заграю таку пов, повну версію.
Пане Тарасе, хвилинку, можна
Так.
Вибачте, можна три хвилини?
вас?
Прошу.
Е,